Наступного року ми й надалі будемо плідно працювати, докладаючи усіх зусиль як на фронті, як у військових госпіталях, так і на кожному робочому місці, аби рятувати людей і наближати нашу омріяну перемогу. Хай Господь оберігає кожного з нас, посилає здоров'я та наснагу на нові добрі справи. Хай у наших домівках завжди буде тепло і затишно. Своїм колегам-медикам у цей складний час бажаємо міцного здоров'я, витримки, оптимізму, самовідданого служіння нашій благородній професії. Хай у кожній вашій родині назавжди оселяться добро, любов і злагода. Нашим надійним партнерам хочемо від душі подякувати за важливу справу, якою ви займаєтесь. Завдяки вашому професіоналізму, небайдужості та щедрості душі нам вдалося врятувати чимало людей і, що особливо цінно, наших маленьких громадян, за якими майбутнє України. Сподіваємось на подальшу плідну співпрацю. Щиро зичимо у новому році міцного здоров'я вам і вашим рідним, нових здобутків, сімейного благополуччя. Наближаємо перемогу разом!